Діч. Команда Б1 у нас грає в чорно-білій формі. Команда FC Dich в червоній. Зараз є нагода FC Dich, перша атака і вдається все ж. Гравці ми пам'ятаємо. І команда FC Dich в червоній поле формі. Михайленко зараз пробиває і забиває відразу. На гравці ми пам'ятаємо. І команда FC Dich червоні поле. Литвиненко комбінує на Шаповаленка, Шаповаленко на Кляса, Кляс пробиває і забиває другий гол у нас команда FC Dich Овчинников. Литвиненко комбінує на Шаповаленка. Зортюк в центр на Мельника. Мельник на удар пробиває. Мельник і від стійки м'яч виходить за межі поля. Згортюк на удар пробиває, Кисляк відбиває. Космина пробиває вище воріт. Іде м'яч після удару Космини. Згортюк на підбиранні. Простріл. Відбиваються гравці команди FC Dich. Пробиває Олег Журило і забиває. Згортюк на підбиранні. Простріл. Відбиває. Не вступає в боротьбу, відбиває м'яч і проходить передачу на Пономарьова. Пономарьов буде входити в карному майданчику, робить просильну передачу на Михайленка, але пробиває Мельник і Кисляк переводить м'яч. Тепер атака від команди Б1. Космина з м'ячем, налаштує під удар. Не вдається пробити Космині. Згортюк пробиває, прекрасно грає Кисляк. Який же сейв зараз показує Володимир. Згортюк віддає передачу на Нескея. Нескей віддає передачу на Косміну. Косміна пробиває повз ворот, йде м'яч. Комбінує з Нескеєм. Нескей розвертається. Знов на Турченка. Турченко в карному майданчику. Просильна передача. І Кисляк відбиває. Знов Кисляк відбиває м'яч після удару Мельника. Зіграв на Журило.
І жовта картка для Бездітного за сукупність вже порушень правил. Попередження. Підбирання. Віддає передачу на Зорчука. Перед Зорчуком Дорошенко. Віддачу передачу на Мельника. Мельник пробиває. Кисляк відбиває м'яч після удару. Шпалка передачу в центрі проти нього Джурила. Шпалка віддає забігання. Пономарьов. Пономарьов пробиває повз ворота. Прекрасно. Мельник намагається брати Дорошенка, той не дає. Овчинников відразу віддає передачу на партнера, але Низький відбирає м'яч. Низький пробиває Низький, прекрасний гол забиває Низький. В самісінький кут. Голкіпер навіть Мельник намагається брати Дорошенка, той не дає. Овчинников відразу віддає передачу на партнера. Гравець команди ФК Dich віддав передачу на Пономарьова. Пономарьов зміщується під удар, пробиває Пономарьов. І голкіпер справляється з ударом на Жуляни. Чудово зараз грає Шадура. Шадура пробиває і повз ворот. Є Ростислав. Яку нагоду зараз мав Ростислав? Нескей виборює м'яч. Дивобіграш Нескей входить до карного майданчика, пробиває, але цього разу не влучає Мельника. Але атака продовжується для команди Б1. Космин отримує передачу і не забиває Космина поруч зі стійкою про м'яч після удару 2 Мельника. Але атака продовжується. Проти Нескей грає Литвиненко. Нескей віддає передачу на забігання Мельника. Мельник пробиває і в центрі поля. Нескей розганяє атаку команди Б1. 4 в 3 атака. Віддає передачу, але навіть пробивав Нескей. Кисляк бере м'яч до рук. Кидає. Передача на Нескея. Нескей далі на Джурилу. Джурила намагався дати передачу, але вдало грає Кисляк команди ФК Dich. Овчинников з м'ячем. Іде передача на Михайленка. Михайленко пробиває, влучає Литвиненка. Шадура промахується і добиває Шадура і забиває. Стає рахунок 5-3. Все команди ФК Dich. Овчинников з м'ячем. Іде передача на Михайленка. Михайленко.
Дає передачу на Згортюка. Згортюк пробиває, Згортюк, Кисляк відбиває м'яч після удару з передачу на Згортюка. Згортюк проходить, віддає на Косьмину. Косьмина намагався переграти Кисляка і пробиває повз ворота. Навіс. Виносить м'яч гравці, але Кисляк на відбиранні, віддає передачу на Михайленка. Грубо грає Журила проти Кисляка. Розіграє Овчиннику, під удар Литвиненко, Литвиненко пробиває повз ворот. М'яч йде, і на цьому завершується поєдинок.